Привіт, друзі! Сьогодні хочу представити вам P5000E Pro. Це найпотужніша зарядна станція в лінійці продуктів компанії Oukitel. Завдяки вражаючим характеристикам дана станція ідеально підійде як для майстерень у час блекауту, так і для будинків чи квартир з великим споживанням енергії. Зараз поглянемо на неї поближче. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Давайте почнемо з комплектації. В коробці у нас іде сама зарядна станція P5000E Pro, кабель зарядки від мережі змінного струму, кабель зарядки від сонячної панелі XT60 MC4, кабель зарядки від автомобіля XT60, інструкція на українській мові та гарантійний талон. Сама станція має ємність 5120 Вт годин, потужність цілих 4000 Вт з піковим навантаженням 7200 Вт. Заряджатися станція може від мережі, автомобіля чи сонячної панелі. Від мережі станція має надшвидку зарядку потужністю 3200 Вт, тобто повністю станція зарядиться за 1,5 години. І також Oukitel продумали перемикач з надшвидкої зарядки 3200 Вт на зарядку повільну, яка буде брати 550 Вт. Від сонячної панелі максимум 1000 Вт, тут все залежить від погодних умов. Oukitel оснащена різноманітними вхідними та вихідними портами, включаючи AC, DC, USB-C, USB-A та автомобільний вихід, що дозволяє підключити та заряджати різні типи пристроїв. Це робить її універсальною та зручною для використання у різних ситуаціях. Станція має цілих 15 виходів, 5 з них це звичайні розетки на 220 вольтів, 4 USB-A роз'єми, 2 Type-C та 4 DC виходи. Зверху знаходиться вбудований LCD-екран, який відображає інформацію про стан зарядки, потужність, вхідну та вихідну напругу, що дозволяє легко контролювати роботу станції та оптимально використовувати її можливості. Всередині сучасні літій-залізофосфатні акумулятори, які розраховані на 4000 циклів зарядки, перед тим як загальна ємність спуститься до 80%, але і після цього станція буде справно працювати. Ще один приємний бонус – це режим дбж до 15 А. Завдяки часу перемикання у 10 мілісекунд з мережевого живлення на живлення від батарей ваша техніка не буде відключатися. Чи це важливий проєкт на комп'ютері, чи друк на 3D принтері, після відключення усі ці пристрої продовжують свою роботу. А чиста синусоїда гарантує збереження ваших пристроїв у робочому стані. Також тут є вбудований захист від перегріву, перезаряду, короткого замикання, перенавантаження за струмом, вбудований MPPT-контролер для сонячних панелей та BMS-система для моніторингу стану акумулятора. Дивлячись на досить велику вагу станції 53 кг, виробник подбав про зручність транспортування і додав колеса та телескопічну ручку.
Габарити з такої станції теж відповідні. Ширина 56 см, довжина 30 і висота 49. Тому краще одразу подумати, де ви поставите цей девайс. Дану станцію можна порівняти з лідером ринку EcoFlow Delta 3 Pro. І oukitel іде зовсім поруч по всім технологіям і можливостям. З таким об'ємом та потужністю ви буквально зможете підключити будь-що і працювати підключена техніка буде доволі довго. При регулярних і нестабільних відключеннях з надшвидкою зарядкою ви точно встигнете її зарядити і почувати себе комфортно. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, дбж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!